Доброго дня, леви! Вітаю вас! Молодик у дев'яти градусах знака зодіака Козерог у вашому шостому секторі гороскопа завітає тридцять першого грудня. Зазвичай ми маємо на увазі, коли мова йде про молодик, що два дні до, два дні після ми віддаємо Гекаті. І більшою мірою спостерігаємо, це не час певних активних наших особистих дій. Однак цьогоріч обставини трошки інші, оскільки ще із дня зимового сонцестояння, із двадцять першого грудня цьогоріч, ми маємо сонечко у вашому шостому секторі гороскопа Леви, яке наразі з'єднується із місяцем. Наші найбільш потужні такі особисті точки гороскопа діють у поєднанні, в закріпленні цілей, стратегій і плану на життя. Все то, все те, що стосується графіку, послідовності, розпорядку дня, робочих питань, а також сфери догляду за кимось, наші зобов'язання стосовно інших людей, а також потреба передоручати якусь певну відповідальність, докладати зусилля, аби збудувати і зовсім по-іншому перекроїти ті наші завтрашні обов'язки. Ось це все акценти поточного молодика Леви. Звертаємо увагу, що найбільш потужно цей молодик прозвучить і дасть нам результати вже посередині липня дві тисячі двадцять п'ятого року. А наразі такий от фокус уваги саме до планів, до стратегії, до всього, у що ми вкладались, що обмірковували і прописували у тих наших практиках ще починаючи з двадцять першого грудня. Хто не бачив моє відео стосовно дня зимового сонцестояння Леви, будь ласка, завітайте. Ще за декілька днів встигнете той стратегічний список скласти. Тепер ми, леви, підбиваємо підсумки всіх наших важливих минулорічних досягнень і працюємо над тим, що вже описали, намріяли і в чому дійсно розставили важливі акценти. Про це буде більше інформації у моєму загальному відео, тож, леви, будь ласка, в інфобоксі всі важливі посилання будуть присутні. А ми стартуємо наразі до управителя цього молодика Сатурна. Він у чудовому підтримуючому аспекті, у секстилі до точки молодика. Він дає нам можливість закріпити певні наші звички, навички, певну нашу стабільність, в тому числі фінансову, використати певні важливі поради, а також сприяння соціально важливих для нас людей, тих, кого ми поважаємо, на кого орієнтуємося. Це час дослухатися до певних порад і орієнтуватися на тому найкращому, що ми вже надбали.
Наразі Сатурн закликає нас по цьому козерожому молодику зосередитися на певній стратегії, на тій засніженій вершині, якої нам ще не видно, але шлях ми бачимо вочевидь. Ось тут важливо буквально поетапно підійти до наступного року. Дійсно огорнути себе такими людьми, із якими ви можете збудувати певне рівноправне партнерство. Також з'ясувати на роботі всі важливі питання стосовно графіку, обов'язків, можливості офіційного оформлення, що важливо леви, або ж офіційного звільнення за потреби. Крім того, можливість опанувати стратегію на наступний рік зовсім по-іншому, з огляду на потребу мати, приміром, якісь певні документи, підтверджуючі сертифікати, ліцензії, дозволи. Крім того, мати автомобіль, наприклад, для швидшого пересування і усіляко направити свої сили і фінанси на досягнення цієї мети і оволодіння навичками керування. Крім того, видозміна, наприклад, вашого робочого приміщення, орендованого, наприклад, або ж також ваших інструментів стосовно роботи, засоби зв'язку вам ще, приміром, якісь певні потрібні, зовсім інший транспортний засіб, можливо, наймані працівники. Крім того, графік роботи має бути змінений, щоб ви, в принципі, мали час на певну роботу. Тут ми також звертаємо увагу і на боргові зобов'язання. Як ми можемо тепер підходити до питань кредитування, страхування, якісь податкові ще нюанси, наскільки ми можемо це розподіляти, собі на користь застосовувати, наприклад, і чи буде це вигідно. Крім того, звички, все те, що не включає абсолютно ніякого погляду кудись там на роки. Все, що передбачає тільки, аби сьогоднішній день добіг кінця. Ось тут наші нові традиції, новий спланований час на відпочинок або на улюблену справу, на щось стратегічно важливе має передбачати кожен день поточний. Якщо це не має важливості через роки, якщо це не приносить доходів, або ж ми, в принципі, просто гаємо час на обслуговування певного кола людей, то ось тут ми наш особистий ресурс і час в тому числі тільки втрачаємо. І ось тут по Козерогу якраз до нас таке розуміння може прийти у вигляді спілкування із певними людьми, таких зустрічей або ж таких документів. Стан здоров'я леви наголошую особливо. Ось тут нас Козерог закликає приділяти час своєму особистому здоров'ю за графіком, давати час на відпочинок, на профілактику, візити до лікаря, також фізичну роботу можливо настільки планувати, щоб ми могли поєднувати її із чимось важливим, що у майбутньому Наш фокус уваги професійний змістить на такий вид діяльності, який передбачає наш особистий ментальний вклад. В тому числі леви, можливість змінити колектив, просто перекроїти формат вашого бізнесу настільки, щоб ви могли не в завалі зустрічати наступний дві тисячі двадцять п'ятий, щоб ви не в завалі могли зустрічати вже дві тисячі двадцять шостий рік, а в рівномірному розподілі обов'язків, навантаження, а також в якихось власних професійних ініціативах. Ваша робота має передбачати певне кар'єрне зростання, наприклад, оплата праці, якісь вигідні домовленості, понаднормова робота, в тому числі має бути оплачена або компенсована якимось чином. Тут має бути ваш власний особистий ривок і ваш власний особистий результат, і фінансовий в тому числі. Це дійсно такі стратегічні вкладення, або ж нове навчання, або перемовини, які не просто витають у повітрі, а це вже отримані звісточки можуть бути, на основі яких ви стартуєте у нове коло обов'язків, або ж в новий колектив, або вже користуєтеся якимось певним новим предметом, наприклад, або щось таке отримуєте, що ваш тепер фокус уваги змінює, як можна щось спростити, як можна звільнити ще певний час у кожному наступному дні, що із вашої рутини потрібно виключити, просто аби у вас був час на вашу ціль, щоб приділяти цьому більше уваги, щоб рости професійно в тому числі, щоб опрацьовувати, наприклад, весь ворох послуг, за який ви беретесь, щоб якомога менше хаосу було у ваших наступних рішеннях, не ситуативного роду, просто якісь певні такі виникаючі питання займали всю вашу добу, а це дійсно був і робочий план, і ефективний план, і рівномірно розподілені обов'язки, і команда таких людей, яким можна щось передоручити. Ось тут важливо піднімати питання і стосовно оплати, і обов'язків, і також змінювати формат мислення і поглядів на те, що не має цінності, і просто через рік навіть буде фактично виконанням всього того, що ви робили декілька років до цього. Ось тут Козерог закликає усіляко уникати таких ситуацій. Ще у день Марса народжується ця нова молода енергія, Марс наразі в ретрограді. От тут ми можемо повертатися до всього, що робили за звичкою, переробляти це все і ремонтувати не з метою просто ось такого символічного повторення якихось механічних дій, а придбання якогось нового обладнання, зміни транспортного засобу, зміни просто підходів до робочих питань, а також до свого колективу в тому числі. Також тут ще потреба приділяти увагу і відпочинку, і здоров'ю, і загалом притримуватися певного графіку, змінити свої звички від шкідливих або таких, які просто показують вам втрату часу, на більш ефективні, ті, які дають соціальний результат. Потреба оформити щось, приміром, на офіційному рівні. Ви тепер в спілкуванні дійдете такого висновку, леви, що необхідно дійсно поширювати інформацію про себе. Наприклад, потрібно ще навідати певних роботодавців, або ж ви вже здійснили певні дзвінки і візити, і тепер ви вже знаєте конкретно, який ваш наступний професійний поступ. Також, крім цього, обговорити важливі питання командної роботи із найманими працівниками, або ж із тими, кому ваші послуги, приміром, цікаві, або ж кому ви хочете щось передоручити, з ким об'єднатися стосовно виконання якогось виду діяльності, аби займав якийсь певний процес менше часу, або він по-іншому оплачувався, або була можливість відвідувати певні курси, наприклад, щось передоручити, десь швидше добратися, необхідно саме дійсно вже закріпити на практиці такі домовленості, тобто чітко означити, хто, коли, в який час, в який день і за що відповідає. І в який час, наприклад, або день ви звільнені від обов'язків і направляєте свій фокус уваги на тому, що вам важливо. Не суцільне коло домовленостей, які передбачають вашу активну участь, мають складати ваш наступний рік, в тому числі леви. Тут потреба виключатися заради чогось важливішого, заради тієї вершини, до якої ви маєте дійти. Не безцільне просто крокування серед усіляких гір, і там скрізь ми бачимо козерогів, і всі якісь у своєму напрямку чітко визначеному рухаються, а ми просто блуждаємо тут і фактично, в принципі, орієнтира не видно. Ні, це наша конкретна вершина, особисто значущий результат, щось визначено соціально, або професійний ріст, або ж гідна оплата, на яку ви тепер будете напрацьовувати ваші вміння, або ж потреба розподілити обов'язки, щоб мати час на те, щоб, в принципі, займатися тим, що ви вже вмієте, однак, коли ще туди доберуться руки, невідомо. Також можливість навідати певних спеціалістів, буквально за графіком притримуватися певного виду лікування, дієти, наприклад, буквально унеможливити фізичному тілу повсякчас нагадувати вам про потребу відволікатися ще на відновлення свого фізичного стану. Ось тут леви. По цьому молодику ми звертаємо особливу увагу на інгресію Сатурна цьогоріч, таку нетривалу, у знак зодіака Овен. Про це більше у моїх річних прогнозах. Однак така зав'язка поєднання Сатурна і Марса дуже виразно.
Вони мають діяти в парі. Нова мета, хід до якої має бути змінений. У будь-яких ваших важливих підходах, традиціях і е, тому, до чого ви вже звикли. Має тепер бути новий виток, нова звісточка, яка приводить вас до спілкування із новими людьми. Яким чином досягаються значні глобальні цілі? Що в сьогоднішньому дні ми змінимо, починаючи із харчування, наприклад, або починаючи з того часу, який приділяємо іншим, в бік власних особистих інтересів, в бік тих цілей, які дійсно є тією засніженою вершиною, яка незрозуміла нам і здається недосяжною, висоту якої ми не знаємо. Однак конкретно окреслений шлях ми бачимо. Вірні прапорці ми обов'язково розставимо. І, звісно ж, леви, більше про енергетику передноворічну, про можливість наростити в собі сили того енергетичного велетня, який набирає потужностей, незважаючи ні на які стримуючі фактори. Ось про це все більше у моєму загальному відео. Також підкреслю, леви, що по цьому молодику стан нашого здоров'я може ще й нагадувати нам про себе у вигляді просто фізичної потреби звернути увагу на все це діло. Все те, що я вже описала, пов'язано з нашим фізичним ресурсом, із нашими звичками, із нашим просто таким виснажуючим графіком, наприклад, або ж тим, що ми механічно здійснюємо, не включаючи взагалі ніякий свій особистий потенціал ментальний сюди, це все має зараз під прискіпливою ходою Сатурна направлено у вірному руслі. До зустрічі, леви, у загальному відео!